Вітаю в ефірі програма «Фабрика ідей». Сьогодні ми продовжимо говорити про нові технології у соціальній сфері. А у другій частині програми ви дізнаєтеся про нові розробки у світі спорту. Отож, будьте з нами і дивіться далі. Тиждень тому Україна святкувала вже традиційні Дні науки. Минулого року Харків привітав представників елітарної сфери життя урочисто. Свято тривало протягом тижня. Кожен день був насичений та наповнений різноманітними подіями. Зустрічі з науковцями, винаходами та винахідниками, знайомства та спілкування за філіжанкою кави і досить кардинально. Про науку прямісінько у полі розповідали зацікавленим передові вчені ботаніки. А наприкінці занотували останній день науки польовою кашею на природі. Все це було рік тому. Цього ж року День науки відзначали не так широко, але не менш цікаво. Так, наукова бібліотека імені Короленко підготувала програму відкритих лекцій. Двері були відчинені для усіх. Кожен міг завітати та дізнатися багато цікавих фактів із сучасного світу науки. Відомий популяризатор науки Василь Россіхін розповів про науково-технічну революцію та як вона сьогодні впливає на життя людей. Окремо лекцію Василь Россіхін прочитав на тему клонування та використання стовбурових клітин у сучасній медицині. Деякі слухачі вперше дізналися про останні новини зі світу медицини.
В Украине, это в первой стране С Н Г, разрешено использование стволовых клеток в клинической практике. В клинической практике. Там по нескольким э, областям: травма, э, потом, кажется, болезнь Альцгеймера, вот эти вот вещи. Там достаточно узкий, узкий перечень заболеваний, при которых это возможно. Э, Но все же это лучше, чем, допустим, в России.
Також вчений розповів про останні досягнення світової медицини у клонуванні клітин. Виявляється, що вже наука доволі багато що зробила у цьому напрямку. Професор демонстрував клоновані органи, частини тіла та розповідав про те, що може бути у перспективі. Наступний лектор розповів аудиторії про будні сільського господарства в Україні. Особливий акцент пан Олександр зробив на розкриття причин, чому змінюється клімат та деградують ґрунти.
Мы считаем как бы затраты на что? На горюче-смазочные материалы, э, техника, амортизация техники, э, зарплата персонала, допустим, трактористов и прочего управляющего персонала, вот, посев, обработка. А потери качества э, вод, э, почв, м, э, сказать, э, климатические изменения очень сложно посчитать, сказать, э, Они есть. Вот, по сути дела, последние два года мы примерно сориентировались от пятнадцати до тридцати процентов, в этом году больше, вот, до тридцати. Перегрев летом, а значит более холодная зима, идет за счет того, что монокультура. Особенно это касается степных районов.
Але не тільки про проблеми повідомив слухачам пан Мазуренко. Він поділився своїм баченням виходу з наближаючої кризи.
Почва очень сильно перегревается, идет минерализация гумуса, то есть выброс парниковых газов идет. Единственное, кто мог бы стабилизировать эту ситуацию, это наличие большого количества растений, притом разных, разного уровня ярусности, которые бы с помощью фотосинтеза могли бы связать энергию солнца и как бы снизить перегрев.
Виявляється, що змінивши дизайн та технології вирощування культур, аграрії можуть значно покращити стан землі та якість врожаю. А у сусідньому Донецьку вчені також долучилися до всеукраїнських святкувань. Далі у випуску репортаж з Донеччини.
У сучасному світі швидко розвивається галузь ай ті-технологій. Новітні технології приваблюють молоде покоління до вже існуючої когорти розробок, кортить додати щось своє.
В данном роботе я разрабатывал, начинал разрабатывать систему движения роботом, то есть э, через мое приложение на робота посылались команды, которые приводили его в движение.
Одна из разработок представлена на стенде. Это Когни-агент, управление мобильным роботом с помощью голосовых команд. Вот, и его собрат, прототип, который автономно существует, скажем так, без взаимодействия с человеком, который может самостоятельно выполнять заданные ему команды. Ну, то есть на текущий момент этот прототип умеет самостоятельно определять э, преграды, определять э, конец стола, скажем так, ну, то есть э, смену света. Значит, ну и, соответственно, это помогает ему ориентироваться в различных пространствах, значит, в помещениях, труднодоступных для человека, чтобы выполнять задачи, которые человеку не, недоступны в силу каких-то физических особенностей.
Над удосконаленням та розробкою робототехніки активно працюють на кафедрі комп'ютерних технологій, адже роботи можуть стати помічниками людей у багатьох галузях.
Применение робототехники на сегодня достаточно широко, да, то есть, ну, например, самое близкое, это, вот, как я уже сказал, спасательные работы, например, да, то есть наша актуальная у нас горно-спасательные службы, значит, это, допустим, техконтроль каких-то Трубопроводов или каких-то сложнодоступных мест. Это, допустим, космические технологии, да, то есть, собственно, те же марсоходы и так далее, которые сейчас вот НАСА запускает. Вот. Мы, мы тоже скоро сможем. А, собственно, это медицина и все прочие, ну, то есть робототехника сегодня широко применима.
Та поки одні створюють та розробляють нове, інші відкривають нові можливості, здавалося б, вже добре знайомого та звичного для нас. Наприклад, гриби. Їх властивості та нові методи застосування активно досліджують на біологічному факультеті, і вони займають чималу нішу наукових досліджень.
Грибы могут продуцировать меланины, которые нашли очень широкое применение не только в медицине, но и в косме- э, э, косметологии, э, в э, компьютерных технологиях. Э, Продуценты каротиноидов, грибы тоже могут э, очень быстро, э, намного быстрее, неж- нежели сельскохозяйственные культуры, производить каротиноиды, которые натуральные по своей структуре и могут использоваться в медицине как профилактическое средство. Полифенольные вещества грибного тоже происхождения тоже нашли очень широкое э, м, применение в э, медицине и других отраслях промышленности. Самое интересное и э, очень широко развито, и наша кафедра была основоположницей в Донбассе, получение э, пищевых грибов, например, э, вешенки. Ее можно выращивать и в колбе, но ее можно выращивать и на больших площадях, которые сейчас свободны, например, в горных выработках, либо в сельхоз, э, на э, сельскохозяйственной местности, например, на фермах и так далее. Это ценный продукт, белковый продукт, который украсит любой праздничный стол.
На виставці знайшлося місце не тільки науковим, але й творчим роботам факультетів. Наприклад, цікаво та якісно презентувати роботу свого факультету.
Мы презентуем свой факультет на основании примеров, как проводятся у нас практические занятия по некоторым дисциплинам. В частности, проводятся практические занятия по дисциплине криминалистика для студентов четвертого курса. Для, представлены для студентов и будущих абитуриентов следственные чемоданы, которые используются экспертами-криминалистами при выезде на место происшествия, как проводится исследование доказательств, способ их изъятия. Также представлены на стенде фотографии с тем, как проводятся практические занятия, что в них нового.
Загалом же тільки за минулий рік у стінах університету було захищено сто двадцять дисертацій. Найчастіше лави науковців поповнюють студенти біологічного, фізико-технічного, хімічного, математичного факультетів. Та все одно набагато молоді обирає для себе науковий шлях.
Я бы не сказал, что очень много а, молодых приходит сегодня в науку, к сожалению. Здесь есть э, материальные аспекты этой проблемы. Э, к сожалению, лучшие наши э, умы Уезжают в, там, в Российскую Федерацию, в зарубежные страны, где их, в общем-то, больше, наверное, привлекает материальная сторона этого вопроса. Вот поэтому здесь, конечно, проблема есть. Мы пытаемся э, сдерживать этот процесс, пытаемся стимулировать молодежную науку. Вот, но пока нам удается, но не, не, не настолько, в общем-то, чтобы можно было говорить о том, что у нас такой, значит, повальный процесс идет э, привлечения молодежи в, э, для научных исследований. Стимулировать — это э, стажировки, это научные командировки, это премирование наших молодых ученых за те или иные результаты. Вот. Ну, собственно, собственно так. То, то, что мы можем выделить из средств государственного бюджета, из средств нашего специального фонда.
Все ж ті, хто обрав науку, рук не опускають і бачать хоча б примарні, але все-таки перспективи. Анастасія з когорти молодих науковців, потяг до науки передався їй у спадок. У родині теж є вчені.
Будущее на самом деле разнообразное. Он может остаться в нашем университете, он может э, уехать в столичные университеты, там тоже наши выпускники очень э, ценятся. А также я знаю много примеров, когда люди выезжали за рубеж и занимались более серьезными, более интересными исследованиями по их области. А, Вот, то есть все возможно, все в их руках.
Власне, для когось наука – це щось складне та незрозуміле, для інших – простий та доступний спосіб відчинити двері для нових відкриттів, побачити можливість там, де інші бачать перешкоди. Але, як і кожна галузь, наука захлинеться без нових та свіжих ідей молоді. Сьогодні молодим вченим неабияк потрібна підтримка держави.
Мова програмування – одна з найбільш прогресивних на даний момент. Нові алгоритми, нові програми з'являються майже не щодня. І те, що було учора нереальним, сьогодні вже впроваджується та використовується масово. Один з нових програмних продуктів харківський студент пропонує впровадити у світі спорту.
Суть моей идеи в том, что это обработка изображений. В нынешнее время у нас очень много различных изображений, которые требуют автоматической обработки без участия человека. Одним из таких изображений является изображение, которое мы получаем, например, при съемке различных соревнований. Например, футбол там, или соревнования по бегу.
Одвічне питання «хто перший?» постає досить часто на змаганнях, і покладатися доводиться на око чи на повтори відеокадрів, взяті з даних різних камер. Розробник говорить, що його розробка дозволить у лічені секунди обрахувати послідовність бігунів без присутності людини.
Определение человека по его уникальному номеру, который дается ему на соревновании. На каждом соревновании у человека есть свой номер. Например, у футболистов на спине всегда пишется их номер. И по этому номеру программа может определить человека.
То есть э, суть программы состоит в том, что она обрабатывает изображение и выделяет те номера, которые присутствуют на этом изображении. После чего уже эти номера можно связать с человеком, с базой данных, в которой хранятся записи по поводу людей и их уникальных номеров на этом соревновании.
Швидкість обробки зображення триватиме декілька секунд, запевняє розробник.
А, скорость обработки где-то пять-шесть изображений в секунду. Ну, это тестировалось на домашнем компьютере. Если перевести более мощный сервер, то скорость, понятное дело, увеличится. Также не использовались, ну, все, все преимущества современных компьютеров, так как программа работает последовательно, параллельная обработка не была внедрена еще.
Для роботи програми ідентифікації особистості без традиційних методів фіксації не обійтися.
Камеры или, или стационарные, когда стоят на штативах, или если э, фотографы с фотокамерами. А потом эти фотографии загружаются в приложение, и приложение само делает обработку этих изображений.
Програма ідентифікації дозволить визначити за певними деталями особистість спортсмена.
Определить, какой человек находится на изображении. Или как, э, найти все изображения, на которых э, находится определенный человек.
Вірогідність розпізнавання номеру на даний момент складає сімдесят п'ять відсотків. Головна умова успіху – читабельність номеру. На даний момент розробник продовжує працювати над своєю ідеєю. Основна задача удосконалення – підвищити точність розпізнавання.
Дебютні змагання з перегонів радіокерованих моделей гвинтокрилів не могли не зацікавити. Керувати маленькими вертольотами, що мали виконувати в повітрі задані фігури, взялися і діти, і дорослі. Сподобалося всім, на це і сподівалися організатори, котрі заходилися розвивати такий технічний вид спорту на громадських засадах.
Для мене це дуже захопливе заняття.
Більшості учасників першого турніру готові до польотів моделі видавали на місці перегонів. Утім, не усіх і не з першого разу виходило без помилок впоратися з завданням. У чому полягає складність таких змагань найбільше?
Найбільше відчути, відчути вертольот, відчути, як він себе поводить.
Коли ж учасники перших змагань дещо опанували ремесло керування гвинтокрилом на відстані, справа пішла швидше і краще. Навіть наймолодший учасник Лука Кондратов, якому всього чотири роки, зумів повправлятися в пілотажі. Вік у цьому спортивно-технічному моделюванні, кажуть його прибічники, ролі не грає.
Починати можуть всі, навіть дуже маленькі діти, і можуть займатися цим абсолютно на різного віку люди.
Змагалися учасники в двох класах моделей, тож переможців двоє. Перших найвправніших пілотів організатори відзначили як годиться і навіть краще. Крім дипломів і подарунків, переможці Андрій Колодзій та Олег Хільченко отримали сертифікати.
Лисичанські хлопці майстрували цього змія командою. Прикрашає його збірний образ тамтешніх красунь на ймення Маруся. За кілька хвилин до старту, доки міс Лисець не злетіла в небо, маємо можливість роздивитися змія та поспілкуватися з авторами роботи.
Сергій, скажіть, скільки людей трудилося от над цим змієм?
Ну, це вся наша команда, яка відвідує гурток, це більше десяти людей, які, так сказати, самі стойкі. І так ще кому було б цікаво, приходили, допомагали.
Саме ці хлопці старожили лисичанського гуртка повітряних зміїв, які займаються вже щонайменше п'ять років і результативно виступають на національних першостях.
Найскладніше – це підготувати каркас. Він повинен бути і легким, і міцним одночасно.
Керує гуртком повітряних зміїв і не тільки цим незмінний керівник відділення станції юних техніків Дунаєвецького району Михайло Завалов.
У одинадцятому році ми були <clears throat> чемпіонами України, завоювали Кубок України. І представте собі, що це сільська команда, це не городські.
Своїми вихованцями наставник пишається і вважає, набуті знання та практичні вміння юнакам згодяться, бо мають навчитися і кроїти, і шити, і робити з деревини каркаси, і вигадати дизайн для змія. Прогрес у науково-технічній творчості викладачі помічають уже за рік-два.
Все вище, вище набираються досвіду, майстерності і получаються непогані результати.
Усе в повітряних зміях зроблено власноруч. Така умова перегонів. Виготовляють свої зміїв діти ніяк не з будь-якого мотлоху. Тут потрібна спеціальна сировина.
Із е, курток старих беремо, от, часть закуповуємо трошки, беремо ось на самі лонжерони і на <clears throat> основи трубочки. Це беремо із магазинів, купляємо е, рибалок.
Утім, до змагань інколи допускають і учасників, котрі купили змії фабричного виробництва. Китайці, звичайно, яскравіші від саморобних, але в правилах змагань виписано, такі змії участі в стендовому змаганні брати не можуть. Заводська фабрична робота не конкурує з саморобною та ще й дитячою. Хоча деякі змії юних спортсменів-техніків заслуговують уваги виробників світових брендів. Як, до прикладу, експериментальний плаский змій рококо хмельничанина В'ячеслава Безрукого, з яким він готується підкорити Україну.
Буде в травні місяці в Дніпропетровську чемпіонат України. Так що наша команда, представник нашої команди попадає в збірну команду Хмельницької області. Це у нас от, Славік Безрукий, він поїде на змагання.
Але й до обласних змагань діти готуються як слід. Бувають, звісно, певні упущення, але на те вона остання перед змаганнями ніч, щоби підігнати всі хвости.
Так, як студентам на останній день не вистачає часу і доробляємо все, наприклад, іноді буває прямо на змагання.
Змагалися учасники в кількох класах повітряних зміїв, адже вони поділяються на пласкі, коробчасті і не тільки. А дехто з учасників змагань зголосився взяти участь у передачі «Спортпідсумки». Тож на нас чекає знайомство з юними техніками та технічним видом спорту.
Хто він? Небайдужий до долі України, її розвитку і народу, рядовий пенсіонер Григорій Рязанов. Так він говорить про себе. Наукові розробки Григорія Рязанова та групи вчених мають сім патентів України і можуть бути використані в різних галузях – промисловості, сільському господарстві. Найбільш цікаві – це прилади з використанням енергії вітру, моделі електростанцій нового типу, нові методи прискорення обробки зернових, подрібнення на крупу, муку та сортування, засоби рятування людей під час повені, а також побутові, рибочистка та пристрій для запобігання ковзанню взуття, льодоступи.
Сколько у вас изобретений всего?
Да вот, вот изобретение. У меня есть изобретение Советский Союз штук пять. И сейчас вот это вот семь. И вот эти, что сейчас наработка у меня идет, это все изобретения. А, это ветроустановка, это энергетика, ну вот. Это энергия за счет ветра.
За счет ветра, да?
Ну, вот сейчас вот ветряки, да.
Да.
Ветрец.
А вот это, вот это уже не ветер.
Но совершенно другого типа.
Да.
Угу.
Без, без этого пропеллера.
А вот это уже не ветер. Я ухожу от ветра вообще. Одна установка, не я считал, вот он в присутствии. Одна установка с покупными, знаете, что я тебе говорю? Покупные генераторы, трансформаторы, все.
Угу. Угу.
один миллион двести тысяч гривен.
Гривен.
Это тысяча киловатт, не деньги. А тысяча, один киловатт стоит самое меньше, один киловатт, любая изделие стоит тысячу долларов. Значит, тысячу долларов, тысячу киловатт. Сколько это миллионов? Вот это ледоступы я вам принес. Я ж показал, да, конечно.
Первый вариант.
Угу.
Там у меня он, я принес разных. У меня, я просто доказываю, как я работаю.
А, принесли их, да.
Вы должны увидеть, а потом, что вы или видите, или не видите. И вот крепишь вот таким вот. Вот, вот она ноги, вот смотрите, видите?
Угу.
Видите?
Ну да, уже не скользит.
Вот.
То есть вот эта часть, вот эта часть, она на земле, да, то есть она по, по льду.
Да, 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 шипами на ветер.
Да. Ну вот, идешь и ничего не боишься.
Какова себестоимость такого э, изобретения?
Я же фактически больше раздаю, чем продаю. Это честно коммерческое.
Угу.
Я не шучу.
Швець без чобіт. Винаходи є, а коштів на операцію очей немає, жаліється Григорій Григорович.
А я операцию не могу сделать. Слепой.
Всі дослідні зразки народжуються ось тут, у виробничій лабораторії Металургійної академії.
Что характеризует вот Григория Григорьевича еще, вот, вот, кроме того, что он такой <laughs> неутомимый рационализатор?
Ну, да, да, ну, его характеризует прежде всего э, то, что он, ну, как бы думает не о себе, а о других.
Услышал, что там где-то люди тонут, давай сразу разрабатывать средства для спасения. Как, как казалось бы, ну, ну что человеку, которому за семьдесят, он будет этим заниматься? Или там проблема с электроэнергией. О, давай новая конструкция, так сказать, генераторов. Кулибин наших дней пытается решать проблемы простыми средствами. Максимально просто. Ну вот, я посмотрел, что он ходит в какие-то, так сказать, изделия, ну, на ледоступ. Ну, еще первые конструкции там были с гвоздями, все. Ну, для него это же мелочи. Но, во всяком случае, я увидел, что более крупное мы сегодня поднять не можем. Давай, говорю, начнем с мелочей. И начали разрабатывать, тут масса была экспериментов, как вырезать заготовки, как пробивать заготовки, из чего делать это самое все.
Из чего делать?
Ну, наконец, сегодня мы дошли до того, что, ну, по крайней мере, за два года мы порядка пятисот штук реализовали. Ну, это значит, что пятьсот человек мы спас, спасли от травматологии. Как говорится, как в кустарном способом мы вот вдвоем их клепали в прошлом году, в этом году. Ну, попытки, так сказать, сделать какой-то мини-цех или мини-технологический.
Чтобы кто-то заинтересовался.
Да, у нас пока до этого не дошло, потому что у нас нет денег.
У мене виникло питання, чому ж ці корисні винаходи не цікавлять фахівців? Григорій Григорович запевняє, достукаюсь і до них. А для успішного завершення роботи та втілення винаходів в життя йому треба зовсім небагато. Науково-виробничий центр, скажімо, при ен ге у, та виробнича база, яка, до речі, могла б бути цікавою і для студентів, які зможуть щось додати у новітні розробки Рязанова.
Если заинтересуется кто-то, то это работа в другом варианте. Я сейчас скажу, какой вариант я предлагаю. Причем миллионы тут не надо нам. Не надо. Это никто им не даст. И, во-первых, честно говоря, даже я бы не взял. Почему? По какой причине? Потому что для того, чтобы работать, надо создать картину, проверенную специалистами, а потом уже начинать серьезно работать.
Ну да.
Григорій Рязанов народився і виріс у Дніпропетровську. Працювати почав з сорок другого року. Тоді ж для нього і закінчилося дитинство.
Во время оккупации отец был арестован, и вся, все то, что надо было делать мужчине, я все это выполнял. Мама умерла по, по сорок седьмому, мама это, в девяносто четвёртом. Отец был в Бухенвальде, он, его программа была, я же был в ка гэ бэ в качестве, я ж потом, когда он умер, говорит, вы можете гордиться своим отцом.
Рационализаторство, изобретения, ваши, ну, такие вот наработки, они откуда? Они от знаний? Вы получили какие-то знания инженерные?
У меня знание единственное, мое производство. Вот.
Где вы работали?
Завод, первое, завод Петровского, потом, значит, ЮМЗ, ДМЗ, а потом на стройках Советского Союза, где по всем, по всему району, по всей области строил мехтота, коровники, дороги.
Где конкретно? Когда человек счастлив, вот для вас счастье это что? Вот счастье в жизни.
Счастье, счастье у меня было счастье когда? Чтобы не было беспризорных, чтобы не было животных <laughs> беспризорных, людей беспризорных. Ну, то, что, чем я и занимаюсь, я ради этого все делаю. Вот это все, что я делаю, я должен помочь.
Ваше пожелание вот людям, которые стоят на перекрестке, не могут найти себя.
Я думаю, только единственное, ну, единственное, это единственное, сила воли взять себя в руки и, и работать, работать, не сдаваться.
Да?
Не сдаваться, потому что надо, и, во-первых, думать еще о ком-то. Если для себя-то ничего не выйдет.